Сьогодні ми з вами відвідали вебінар для вчителів, на якому ми поговоримо, хто ж такий вчитель початкових класів, а саме сучасний вчитель. Ми з вами розберемось, яким він має бути, яким потрібно робити знання цікавими та такими, щоб учні мали бажання та натхнення вчитись надалі. Отже, сьогодні ми з вами зібралися, щоб поговорити про нас із вами, про сучасних вчителів. Отже, яким має бути вчитель у 21 столітті? Як не лише навчати дітей, а й мотивувати, надихати та давати знання не лише просто, щоб вони вивчили, а надавати їх цікаво та захоплено. То хто ж такий вчитель початкових класів? Кожен з вас точно зрозумів в своїй голові. Це людина, яка навчає, це людина, яка дає знання, але вчитель початкових класів – це не просто вчитель. Це людина, яка наставляє дитину протягом багатьох років навчання. Це людина, яка є провідником дитини у світ знань. І саме від неї залежить, стане цей шлях цікавим, захоплюючим або ж нудним. На жаль, є й такі розділення. Він може бути як нудним, так і захоплюючим. Але яким же має бути вчитель початкових класів у сучасному світі? Перше. Вчитель як наставник та мотиватор. Сучасний педагог, він не просто передає знання, він створює середовище, де дітям цікаво вчитися, де діти надихаються. І ми маємо допомагати учням відкривати свої таланти, адже, на жаль, в сучасному світі є дуже багато закритих діток, і потрібно ніби підштовхнути їх, щоб людина виразила свою особистість. І дуже важливо з дитиною побудувати такі довірливі стосунки. Наступне, яким має бути вчитель, це, звичайно, гнучкий професіонал, який використовує сучасні технології. В сучасному світі це є надзвичайно важливо, адже використання сучасних технологій є майже на першому місці для навчання. Перше – зацікавлює діток. Друге, звичайно, полегшує у роботі вчителю подавання нового матеріалу. Сучасні дітки, вони звикли, звичайно, до підручників, але їм цього недостатньо. Їм потрібно щось нове. Можуть бути різні інтерактивні методи навчання, можуть бути використані цифрові технології. І дуже важливо завжди подавати щось нове у новому форматі. Все це буде на стежці до успіху. Наступне. Вчитель як емоційно інтелігентний педагог. Ми працюємо не лише з розумом дитини, а й з її серцем, тобто з її особистістю. І дуже важливо розуміти, що це не просто учень, це дитина, яка потребує любові, яка потребує розуміння, яка потребує поваги. Тому ми маємо розуміти, що Навчаючи дітей, не має бути цього бар'єра вчитель та дитина. Має бути така співпраця, як з людьми, вже дорослими, сформованими. Якщо ця дитинка ще не сформувалася, то ми розуміємо, що саме ми формуємо її. І як ми будемо подавати їй цю любов від себе, у висновку це ми й отримуємо. Наступне. Вчитель як приклад для дітей. Я думаю, кожен з вас згадав ситуацію, коли в минулому, коли вам задавали домашнє завдання, ви прийшли додому, запитали маму, мама вам говорить одне, але у вас в голові і в думках, а також, можливо, ви висловлювали батькам, вчитель казав інакше. Так, адже ми пам'ятаємо і ми розуміємо, що вчитель для нас є наставником, є прикладом, є пріоритетом. Тому дуже важливо вчителю саме зрозуміти, що він для дитини на найвищому рівні. Тому дуже важливо не понижувати свою таку цінність у її очах і робити правильний приклад, адже від вчителя залежить і ця особистість. Наступне. Вчитель, він не просто вчитель для дитини, він має також бути партнером з батьками. Адже навчання – це не просто справа школи, це також справа сім'ї. Те, що вчитель може навчати дитину в школі, це одне. Але якщо вдома не буде підтримки від батьків, навчання буде не скомбіноване і воно буде нецілісне. Тому дуже важливо, щоб батьки залучалися до цього навчання, щоб вони співпрацювали з вчителем, можливо, підтягували ті слабкі сторони, які бачить лише вчитель, і в результаті ми отримаємо успішне навчання. Отже, ми розуміємо, що сучасний вчитель, він вимагає від нас більшого, ніж просто викладання предметів. Адже ми творці найбільшого. Тому що ми розуміємо, що від нашої роботи залежить те, яка виросте особистість, який в неї сформується світогляд, і що зараз не такий легкий час, коли нам достатньо одного підручника і знань, які ми можемо подати. Тому ми розуміємо, що, будучи вже педагогами, ми маємо вдосконалюватись, робити своє навчання цікавим та подавати матеріал так, щоб учні заохочувались. Дякую вам за увагу.